Хочу вам розповісти про цю тендітну малопомітну рослинку, яку чомусь ніхто не знає. І завжди плутають з калюжницею, що росте на берегах струмків. Це пшінка весняна, ранньовесінній ефемероїд. Вона з'являється в лісі чи не найпершою і для природи відіграє дуже важливу роль, адже коли килимами вкриває землю під деревами, вона дає нектар і пилок для зголоднілих після зимівлі комах. У пшінки весняної в їжу можна вживати листя, а також підземні кореневі бульбочки. Про це я вам розповідала в своєму відео про ранньовесняну вітамінну зелень. Садівники не люблять пшінку весняну і стараються з нею боротися. А дарма, адже через місяць від неї не залишиться і сліду.